Всім привіт! В цьому відео я вам покажу, як користуватися криптобіржею Binance. Покрокова інструкція від А до Я. Після перегляду ви зможете зареєструватися, поповнити, вивести, купити криптовалюту, відкрити ф'ючерсну угоду, закинути гроші на стейкінг, приймати участь в лаунчпаді і навіть створити свого власного бота. Отже, без зайвих слів, давайте починати. Ну а якщо ти хочеш навчитися круто аналізувати ринок і також заробляти на криптовалюті, як це роблю я, моя команда та величезна кількість моїх учнів, то переходь за посиланням під відео та заповнюй анкету перед записом на моє авторське навчання по крипті.
Отже, перше, що нам з вами треба зробити, це зайти на сайт binance.com. І ось тут вам треба створити свій обліковий запис. Як це робити, тобто як зареєструватися на криптобіржі Binance, я розповідала в цьому відео. Потім, після реєстрації та верифікації, у вас вже буде аккаунт на Binance. І ми з вами заходимо на головну сторінку. Ось так вона виглядає. Тут є популярні криптовалюти, нові лістинги, тобто нові монетки, які нещодавно з'явилися на криптовалютній біржі Binance, і також новини. А тут ви зможете поповнити свій рахунок, торгувати, там, конвертувати активи і так далі. Але давайте з вами розберемося саме з усім функціоналом, який є на криптобіржі Binance. Його ви можете знайти знизу, і тут є різні, скажімо так, напрямки. Але нас більше за все цікавить саме продукти. Якщо говорити про продукти, то давайте з вами розберемося. Перший продукт – це Exchange. Коли ви сюди натискаєте, то у вас відкривається торговий термінал, де ви можете купувати криптовалюту, продавати криптовалюту і так далі. Можете обирати лімітну заявку, по ринку заявку, стоп-ліміт, виставляти свою ціну, обирати, на який відсоток від депозиту ви хотіли б купити якусь монетку і так далі. Теж стосовно купівлі криптовалюти, стосовно поповнення біржі, в мене є більш детальне відео, з яким ви можете ознайомитись. А ми з вами рухаємось далі. Крім продукта Exchange, в них є продукт купівлі криптовалюти, тобто якщо ви з картки хочете купити якусь криптовалюту. І тут неважливо, чи то USDT, чи то Bitcoin, чи то Ethereum і так далі. Pay, тобто Binance Pay, це як платіжна, скажімо так, система внутрі самої криптобіржі Binance, де ви можете переказувати кошти без комісій іншим користувачам. Дуже-дуже зручно.
А потім є розділ Academy, тобто Академія, де ви можете отримати, скажімо так, уроки для новачків стосовно користування криптовалютою, стосовно як все працює, різні альткоїни також вони ось тут розбирають, як торгувати і так далі. Саме новачкам хочу сказати, що це буде дуже-дуже корисно. Також є розділ Live. Ось тут ви можете побачити різні події та календар, що відбувається, скажімо так, від Binance та їх партнерів або там користувачів. І тут ви можете зайти на будь-яку подію, прочитати деталі, там подивитися відео і так далі. І теж є різні напрямки, да, тобто NFT, метаверси, просто поспілкуватися в ефірі. Тут просто можете натиснути на будь-яку подію і вже дивитися по факту, що це під собою подрозуміває. Також ось тут можна побачити, скільки переглядачів, тобто це взагалі прямі ефіри, ви можете завчасно про них дізнатися, да, наприклад, ось тут є анонс, і ви можете бути на них присутніми і слухати, що говорять користувачі і партнери. А потім є розділ Tax. Ось тут ви можете прорахувати, тобто тут є калькулятор податків, наприклад, ви обираєте країну, яка вас цікавить, і вказуєте свої деталі, і потім ви можете прорахувати, скільки податків вам треба буде сплатити саме з криптовалюти. Потім є розділ «Подарункова карта». Ось тут ви можете отримати або, не знаю, там комусь подарити подарункову карту на Binance, як, знаєте, подарунок на день народження, або там на Новий рік, або на іншу якусь подію. Також є розділ Binance Launch Pool. Тут в нас виходять нові токени, і ми їх можемо, скажімо так, безкоштовно отримувати. Безкоштовно, тобто за допомогою зберігання FUSD, це стейблкоін, або за допомогою зберігання криптовалюти BNB, тобто нативного токену Binance. І нам, відповідно, за те, що ми просто тримаємо або FDUSD, або BNB, нам будуть нараховуватися нові монетки, які потрапляють на біржу Binance. Як приймати участь в лаунчпулах, я вам розповідала в цьому відео. А ми рухаємось далі. А також є функція автоматичного інвестування. Для, скажімо так, лінивих інвесторів це дуже зручна функція. Тому що ви можете обрати монетку, наприклад, це може бути ефіріум. І ви можете обрати, протягом якого терміну ви хочете інвестувати і яку суму. І воно автоматично, не в залежності від поточної ціни криптовалюти ефіріум на поточний момент часу, воно буде вам автоматично копіювати на ту суму, яку ви ось тут вказали і на яку ви створили свій план. Потім в нас є функція стейкінг ефіріума. Саме окремий стейкінг ефіріум, який з'явився на Binance після переходу криптовалюти ефіріум з алгоритму консенсусу Proof of Work на Proof of Stake.
Тобто тут ви можете отримувати ефіріуми завдяки стейкінгу, да, додатковий дохід в вашому ефіріумі. Що таке стейкінг, я більш детально розповідала в цьому відео. Якщо в двох словах, то це аналог банківських депозитів, але знов-таки раджу подивитись відео для більш детального розуміння. А потім є розділ NFT, де ви можете купувати і продавати різні NFT-шки. NFT – це, ну, взагалі, це дуже класна технологія невзаємозаміняємих токенів, але якщо простими словами, то ці такі різні картинки з мавпочками, там, з пінгвінчиками і так далі, які або можуть впасти, або вирости в ціні, і, відповідно, ви можете на них спекулювати. Наступна функція – це BABT або Soulbound Token. Його ви можете отримати за проходження верифікації, підключення гаманця, повідомлення, і таким чином ви можете отримати свої токени. Що це взагалі таке? Це Soulbound Token, який ви можете отримувати як підтвердження, ну, скажімо так, вашої особистості. Тобто це як ваш паспорт в криптовалютному світі. Одна людина, тобто один аккаунт на Binance може отримати один BAB токен, який він не може нікому там відправляти, обмінювати і так далі. Потім є розділ Research, де ви можете знайти різні інсайти, різні, ну, не сказала б прогнози, а більше б сказала б огляди. Огляди ринку, огляди економіки, думки стосовно того, що може трапитися з ринком і так далі. Ну і наступна функція – це благодійність. Думаю, що тут всі розуміють, що це означає. Єдине, що вам тут треба зробити, це обрати, куди саме ви хочете задонатити і яку суму. Ось. На головному функціоналі ми вже зупиняємося, і є також дуже класні функції, які є зліва, тобто про нас. В них взагалі у Binance є розділ оголошень. Ось тут ви можете побачити оголошення стосовно нових лістингів, останніх новин, фіатних лістингів, оновлень і так далі. Також ви можете підписатися на Telegram-канал Binance, щоб не заходити сюди кожного разу, а одразу отримати всі нові повідомлення саме в Telegram. Також є класний розділ, який називається «Новини». І ось тут ви можете побачити, скажімо так, спільноту Binance. Знаєте, от уявіть, що це як Twitter, але Twitter від Binance. І тут є різні теми, по яким ви можете сортирувати новини, і, відповідно, бути завжди в курсі справ і подій. Ну і також саме у Binance є своя Соціальна мережа, яку ми можемо знайти у вкладці «Блог», де ви можете побачити різних трейдерів, інвесторів, партнерів Binance, там просто звичайних людей. І також ви самі теж можете стати частиною да, там Binance Square, Binance, і теж постити різні новини. Ось тут ви можете їх сегментувати по цікавим напрямкам і шукати в цих напрямках інформацію. Ну, а тепер давайте пройдемося по тим функціям, які ми ще не розібрали, які є ось тут зверху зліва. Купівля криптовалют ми вже проходили, ринки вже проходили, торгівля, спот, P2P теж вже проходили, але ми з вами не розбиралися в торгових ботах та копітрейдингу. Якщо говорити про торгових ботів, то тут є декілька вже готових ботів, які ви можете налаштувати під себе. Ну, а також ви можете підписатися на якогось бота, який вже працює, ну, скажімо так, в інших людей. Таким чином, якщо ви підпишетеся на цього бота, то вам автоматично будуть копіюватися всі угоди, які цей бот створює. Тут ви можете побачити, скільки людей на нього підписані, який в нього ROI, тобто який прибуток або збиток, який час, мінімальні інвестиції, да, там, і всі деталі ось тут можете дізнатися. Також є розділ копітрейдинг, де ви можете підписатися на трейдерів, які вже торгують. Тут теж ви можете побачити всі деталі про них, кількість користувачів, ROI, суму в управлінні і теж копіювати. Ну і також нам з вами залишилось розібратися із вкладкою Earn. Earn – це якраз таки наш стейкінг, наші децентралізовані фінанси, де ми з вами можемо отримувати річний якийсь відсоток на повному пасиві. Наприклад, ось тут ви можете купити криптовалюту BNB і закинути її в стейкінг на безстроковий термін або на фіксований термін і отримувати свій відсоток на повному пасиві. Для цього вам лише потрібно купити криптовалюту і натиснути «Підписатися». І потім всі ваші вкладення, які ви закинули на стейкінг під відсоток річних, у вас будуть відображатися в гаманці в розділі Earn.
Отже, на цьому в мене все. До зустрічі в наступному відео.